Хей, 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 з вами Partner Dzidzio. І ви, навірно, бачили ті проходження про Майнкрафт. Ну, ви, навірно, дивились першу часть. Типа на читерські проходження називається. В общем, на Ютубі. Конечно, я ще то відео не виклав. <laughs> Ну, якщо я не бачила, тоді, пожалуйста, подивіться на Ютубі. В общем, дуже класно. Перша серія. Я там розвивався десь 11 минут. Ну, але графіка тупа. Ну, я більше люблю знімати відео з Мобізен. Якраз я ось сьогодні підключився до Мобізен, що можна знімати, що точніше, можна знімати відео з екрану. Але це дуже важко. От я поняв, це взагалі важкенція. І лучше цим не займатися. Ну, а я займаюся я заради своїх людей. Так хочу робити. Дякую всім за просмотр. З вами був Partner Dzidzio. Всім удачі, всім пока. Піу!